Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, дівчатка, нарешті я вже відзнімаю відео для вас. Відео не було на каналі протягом двох місяців, це дуже великий термін, так, я це знаю, але е, так вже відбулося, е, були на це причини у мене. І я сподіваюся, що в майбутньому таких тривалих перерв вже не буде. Але не мені вирішувати, так, все залежить від обставин. Зараз ви бачите, що в мене немає світла, але я думаю, це не завадить мені з вами поговорити. По-перше, хочу подякувати вам за те, що ви хвилювалися, за те, що ви турбувалися за мене, за те, що ви мені писали повідомлення. Це неймовірно приємно, це мотивує знову взятися до роботи, так, знову повернутися на канал. Саме це мене простимулювало, і ось я знову з вами. Я вам щиро-щиро за це вдячна. Також хочу сьогодні, двадцять п'яте грудня, привітати всіх тих, хто святкує сьогодні Різдво Христове. Я хочу побажати вам миру, благополуччя, любові в ваших сім'ях, спокою та міцного здоров'я. Нехай всі ваші бажання здійсняться і Божа ласка так завжди буде поруч з вами. І давайте, дівчатка, трішечки в двох словах вам скажу, де я була. Я була весь цей час на роботі. Робота була у мене така ух, активна, така, як, в екстремальних умовах, тому що цей досвід вперше у мене такий, коли я зіштовхнулася з тим, що світла немає протягом десяти годин, коли там вісім годин. Спочатку в нас світла не було, не знаю, я, домівка моя та робота ми на одній лінії, і це зараз у нас вже є графіки, зараз ми вже пристосувалися, і в принципі це вже легше все пішло. А спочатку це був жах, тому що графіків не було, постійні були аварійні вимкнення, і моя лінія була найперша відразу. Тільки аварійне вимкнення, перша моя лінія – це ми без світла. Було дуже важко морально, було дуже багато роботи, світло просто було необхідне, але його не було. Ти не розумів, коли його включать, коли можна закинути пральну машину, тому що вдень ти на роботі без світла, приходиш додому і вдома світла нема. Ти не знаєш, коли тобі можна посушити волосся так феном, вимити, тому що моє волосся без фена сохне дуже довго.
Тільки потрібно підсушувати феном, не підсушувати, а висушувати. Ой, але то все ми пережили, і я сподіваюся, нехай це буде найгірші події в нашому житті. Це все можна пережити, що ми й зробили, і будемо сподіватися на те, що найскоріший час, так, в нас вже буде перемога, нехай вже переможе Україна, тому що вже така злість бере на цих рашистів, на цей кацапстан, що я просто не можу. У мене вже аж, я не знаю, сама б взяла рушницю і пішла б воювати, якби мала таку можливість. Ну, то добре, давайте, дівчатка, про хороше. Я повертаюсь, я повертаюсь до вас і сподіваюся, що в майбутньому так я буду на зв'язку завжди з вами. Що хочу сказати? Хочу сказати, що останні два місяці в мене таке відчуття зараз складається, начебто я відпрацювала десь на заробітках і повернулась додому, начебто два місяці я не бачила свою сім'ю, не бачила свою оселю, тому що я була як робот, як зомбі, і все воно так вкупу навалилось, купа роботи, світло, тривоги, холод, тому що на роботі опалення від електрики, вісім-десять градусів тепла було на роботі. Це все сказувалось так, давало про себе знати на фізичному уровні, рівні, тобто на організмі. І через все це наклався такий результати на внутрішній стан, тобто я відчула, що я вже десь там хто знаде, що я взагалі не розуміла, що відбувається і як мені все це пережити і побороти. Але дякую моїм дівчаточкам, моїм в'язалочкам і всім вам, мої глядачі, за те, що ви хвилювались за мене, за те, що підбадьорювали, за те, що мені давали мотивацію повернутися взагалі до життя, тому що я зрозуміла за ці два місяці, що моє життя – це е, мій внутрішній стан в першу чергу. І м- зараз хвилинку, дівчатка, щось моя лампа потухла. Зараз. Ось так буває, бачите, іноді. Ось такі події. Ну, то нічого, вибачаюсь, я вже на місці. Тобто, що я хочу сказати, що моє життя – це в першу чергу мій внутрішній стан. Якщо він нестабільний, якщо він розхитаний, то я неповноцінна. Ну, <laughs> якось так, я не знаю, як це сказати. І який висновок я зробила, що без своєї творчої діяльності, без тієї діяльності, через яку я себе реалізую, я не можу. Ну, я не можу так жити, я, я загасаю, в мене немає цікавості взагалі до життя. Тому я дякую всім дівчаткам, хто мене підтримував і повернув до цього стану, коли я виявила бажання так, щось творити далі, і саме через це я можу сказати, що тоді я маю бажання взагалі щось робити, творити і насолоджуватись життям. Тому я повертаюсь до своєї творчості, бо це моя основа, це мій стержень, який мене рухає вперед. І зараз я хочу з вами поділитися тими подіями, які були в моїй, в моєму творчому житті. Так, багато чого не було зв'язано, багато що відкладено, але, але дещо є. По-перше, хочу сказати, що за останні два місяці у мене було багато відв'язано пов'язок. Вони відразу всі продавалися, як з конвеєру. Як писала мені Оксанка Недошитко, як гарячі пиріжки. Так, саме так і було. Вони навіть деякі з них не проходили В Т О, тому що було холодно, і люди забирали їх навіть ось тільки із під спиць. Фото немає, показати нема чого, але можу сказати, що вони в'язались. Не знаю, скільки їх було, я їх не рахувала, тому що взагалі я була в такому стані <laughs> відірваному від землі, скажімо так. Але знайте, що я їх в'язала. Далі, далі, дівчатка, до Миколайчика я в'язала на подарунок друзям нашої сім'ї шкарпеточки. Це було відв'язана одна пара чоловічих і дві пари жіночих. Фото немає, шкарпеток немає, але я можу показати пряжу, з якої вони були зв'язані. Залишились залишки. Ось така Alize Superwash, такий красивий колір, припилено сірий. Ось такий. Якщо вам цікаво, давайте я назву номер, здається, сімдесят шість сімдесят шість. Так, це були шкарпеточки з цієї пряжі, зв'язані на розмір сорок два сорок три. Я вперше в'язала такий розмір, тому що у моїх чоловіків тридцять дев'ять сорок.
Ви знаєте, вони показались мені гігантськими. Я не знаю, як там дівчатка в'яжуть на сорок п'ятий сорок шостий розмір, але ці були завеликі, як для мене. І такий невеличкий залишок у мене залишився. Я, дівчатка, чесно кажучи, не зважувала, взагалі нічого не робила. Відв'язала, попрала, презентувала і на цьому все. Ось такий був залишок один. Далі були також відв'язані жіночі шкарпеточки. Ось такої пряжі. Ось така фіолетова, дуже класні кольори такі секційні. Це вже Alize Artisan, номер кольору дев'яносто нуль три, кому цікаво. Ці шкарпеточки були зв'язані на розмір десь тридцять п'ять тридцять шість, це вже такі більш мініатюрні шкарпеточки, тому й такий залишок, так, залишився немаленький, я думаю, на тридцять шостий невисокий я ще зможу відв'язати. А якщо ні, то у мене є ось така фіолетова однотонна пряжа такого кольору. Я планую, можливо, зміксувати і вийде ще не одна пара шкарпеточок. Я не знаю, куди мені все це складати. Я, мабуть, цю зірочку відставлю сюди і буду сюди складати, дівчатка. Так, і ось такі були, була така третя пара, це такі зелені кольори. Це також Alize Artisan, номер кольору дев'яносто нуль один. Дуже також такі красиві кольори. Все те саме, тридцять п'ятий тридцять шостий розмір були шкарпеточки. Вони всі були в одну сім'ю, в один подарунок, тому немає в мене нічого. Далі, дівчатка, далі у мене було закінчене моє плаття зелене. Я зараз вам, ну, хоча б покажу, що воно закінчене. Звісно, я не зможу вам передати всієї цієї краси. Щось біленьке причепилось. А, ні, то через регланну лінію плечико так виглядає. Так, ось таке моє плаття. Ось такі рукавчики, ось така регланна лінія. Так. І ось таке воно у мене довге-довге-довге. Дівчатка, в мене є лише фото в домашніх умовах. Сьогодні на швидку руку я себе пофоткала, як змогла. Там небагато, парочку фото таких більш-менш можна вам показати, тому зараз я на екрані десь тут вставляю фото, ви зможете побачити, як воно виглядає на мені. Що я хочу сказати стосовно цього плаття, що я дуже задоволена цією роботою. Так, це саме така робота, коли сподівання і результат співпали. Саме про таке плаття я і думала, я його саме таким задумувала. Воно довге, воно знизу не стягує, це для мене було важливо, тому що ця пряжа не тримає резинку. Зараз хвилинку, щось причепилось. Ця пряжа не тримає резинку, світла немає, я дуже сильно вам і не можу показати. Ось так цей низ виглядає, ось таким чином. І дуже класно пряжа лягає в полотно, дуже все рівненько, воно так класно, ну, ось, по фігурі лягає рівнесенько, воно під своєю вагою вниз відтягує, і результат мені подобається. По вазі, можу сказати, точно я вам не скажу, бо не пам'ятаю, не дуже я готувалась до цього відео, але все ж таки до сімсот грамів, шістсот і трішки там хвостик невеличкий. Ось така вага. Мені все подобається, воно надзвичайно тепле. Ви знаєте, я планувала його одягати на роботу, але я його одягала на роботу, мабуть, один чи два рази. Воно е, таке тепленьке, але не на вісім градусів, дівчатка. Звісно, що при температурі в приміщенні вісім градусів в цьому платті холодно. А у мене є така безрукавочка пухова, і мені настільки шкода цього плаття, що я цією безрукавкою його буду затирати, що я просто його не одягаю на роботу, але я його одягала з інших приводів, і я задоволена. Я дуже цією роботою задоволена. Це моя така перша велика робота, і саме ця робота, ну, вийшла такою, якою я її планувала. Так, плаття у мене готове. Я сподіваюся, що на фото ви хоча б якось там змогли мене розгледіти. Точніше, точніше не мене, а моє плаття. Далі, дівчатка, що хочу вам ще розповісти. Далі Юля, наша Юля, яка з Німеччини, я посилання на її канал залишу в описі під цим відео. Вона е, зробила, як на мене, надзвичайний вчинок. <laughs> Вона зібрала подаруночки новорічні для мене та для інших наших українських дівчаток і е, розіслала. Так, от представте, уявіть, яка це була несподіванка, коли ти з Німеччини отримуєш е, так, посилочку. По-перше, Велике дякую, Юлічка, тобі. У мене навіть слів немає за цей подарунок. Це настільки приємно, навіть це настільки вражаюче, що людина для того, щоб нас підтримати в такий складний час для нас, вона проявила свою любов, так, зараз хвилинку. Вона проявила свою любов та увагу до нас і зібрала нам подарунки. Подарунок був напів, скажімо так, наполовину творчий і наполовину був, це були солодощі. І показати мені солодощі вже немає вам, тому що вже вони майже всі були з'їжені, так, моїми хлопцями, та й мною також. І також там були, як сказати, подарунки для моїх чоловіка та сина. Для мене це були косметика для мене, так, я вже не буду вам також показувати. І покажу, що ж по пряжі Юлічка мені подарувала. Це ось такий величезний моток Регія. Тут, здається, сто п'ятдесят грамів, якщо я не помиляюсь. Зараз хвилинку я вам скажу. Так, сто п'ятдесят грамів, такий великий моточок. Зараз же ж нема світла і дуже лампа засвічує, він вам, здається, такий гірчиця. Насправді він такий, так, гірчиця, але більше в зелений йде, не в жовтий. Це такий твід, шкарпеткова пряжа Регія, дуже класна, мені подобається. сто п'ятдесят грамів, шістсот, ні, ні, зачекайте, сто п'ятдесят грамів, чотириста десять ярдів, а, триста сімдесят п'ять метрів. Тобто, я думаю, на сто грамів це, мабуть, так і буде чотириста двадцять десь. І номер кольору нуль двадцять, кому цікаво. Ось така пряжа. Звісно, це будуть шкарпеточки, і я думаю, що для мене. Такий моточок це раз. Далі, далі Юля також прислала регію, шкарпеткову пряжу з люрексом, з такого сірого кольору. Це вже сто грамовий моточок, чотириста двадцять метрів. Зараз люрекс, ні, ви бачите, так, можна побачити ось такий колір. Насправді він ось такий, тому що біля лампи він дуже засвічує, ось такий сіренький. Дуже-дуже мені подобається. Я дуже люблю сірі кольори.
Так, це такий є в мене моточок. Далі є Regia Cotton Uni. Це е, бавовна в складі, якщо я не помиляюсь тут. Тому що, коли я була в Німеччині, то я купувала собі такий моточок. Так, я з нього і не зв'язала шкарпеточки, але в мене вони були, здається, синього кольору. Лежить в мене ця пряжа. Ай, характеристики б десь знайти, дівчатка. сто грамів чотириста двадцять метрів і склад хочу знайти склад. сімдесят два бавовна і вісімнадцять поліамід і десять відсотків поліестер. Ось такий колір, він такий начебто як капучино. Ну, от звідсіля вірно передається, буду вам ось так показувати. Отакий капучиновий колір. На фоні моїх шпалер дуже добре його видно. Ось такий капучиновий. Шкарпетки в'язати, не перев'язати. І, дівчатка, дивіться, яка краса. Це ось такий моточок. Це Шахінмаєр. Це те, що я точно можу прочитати вам. сто грам п'ятсот метрів. Що по складу вісімдесят п'ять відсотків поліакрил, десять відсотків вовна і п'ять відсотків мохер. Це така секційна пряжа з такими довгими секціями, бачите, якими цікавими. Такий пісочний колір і переходить в світло-сірий і далі вже в темніший сірий. І такий начебто ефект муліне ось є. Ну, цікаво. Я не знаю, що я буду в'язати з цієї пряжі. Скоріш за все, це буде якийсь платочок, так? Звісно, для мене не на продаж, тому що це подаруночок від Юлі. І я хочу, щоб ця річ мені про неї нагадувала. Пряжа така зовсім не колюча. Ну, враховуючи те, що я така не дуже чувствительна до колкості, то мені вона взагалі не колиться. Взагалі. Так, ось такий подаруночок ще прийшов до мене. І Юлічка поклала мені ще спиці Адіновел три з половиною міліметри, вісімдесят сантиметрів тросик. Ну, спиці це взагалі те, що завжди да, будь-який подарунок, от те, що було в подаруночці у Юлі, воно все дуже корисне. Для мене це так.
Дякую, Юлічка, тобі ще раз. Всі подарунки дуже класні. Я вражена, задоволена і натхненна від цього. Дякую тобі ще раз. Так, що ще хочу, дівчатка, показати. Зараз не взяла з собою хвилинку, піду візьму і покажу вам. Так, дівчатка, я повернулася. Ще зараз в мене в процесі, в роботі є ось такий процес. Це я в'яжу на замовлення светрик жіночий. Ой, як засвітлює колір. Ну, ось так більш-менш, але насправді він ще такий спокійніший. Він такий колір апельсину, насиченого апельсину. Ось такий светрик в'яжеться, відв'язана в мене горловинка. Я для того, щоб вона мені не заважала в'язати далі, отак її загорнула. Насправді вона просто буде в два рази, а не в три, а можливо і в три, якщо моїй замовниці так сподобається. Це е, пряжа ангорочка. Я вам назву, склад та метраж підпишу зараз на екрані, тому що відвикла я знімати відео і не підготувалася. Все, вся інформація буде на екрані. В'яжу зверху вниз, в'яжу зараз реглан. Звичайна лицьова гладь, ну, неможливо зараз показати, дуже засвічує камера. Звичайна лицьова гладь, дуже коротесенькі тут спиці на тросику сорок сантиметрів, тому воно все зжате і немає можливості мені вам гарно показати, тим паче не за столом. Але я далі вже буду відв'язувати, перейду на більші спиці і вже в наступних відео я вам більш детально покажу. Що хочу сказати, що з ангорочки я в'яжу вперше, але я дуже-дуже вражена, вона дуже м'якесенька, вона дуже пухнаста. В'яжу я в одну ниточку, ось так виглядає моточок, і на спицях номер три. Так, це дуже таке дрібненьке в'язання, але це побажання моєї замовниці, це моя постійна замовниця, тому відмовити я не могла їй, буду в'язати. Вже по термінам треба мені пришвидшитись, але, але я не дуже зараз себе кваплю через те, що я дуже боюся, щоб не перегоріти до в'язання. Так? Буду в'язати швиденько, але не перенапружуватись, ось так скажу. Ось такий ще маю я процесик. І далі ще хочу що сказати. Далі, дівчатка, я не знаю, що в мене там всередині відбувалося останні ці дні та тижні, але я відчула те, що мені дуже хочеться пов'язати іграшки.
Я іграшки в'язала давненько вже, можливо, роки два-три назад. Зовсім там невелику кількість, так, щось було у мене якесь натхнення на той час. І я в'язала, потім я перейшла вже ж на в'язання спицями, закинула ті іграшки, ті гачки і в'язала спицями. А зараз я відчула сильне таке натхнення і бажання пов'язати іграшки. Тому я відразу полізла до своїх запасів, знайшла там якісь два моточки джинсу і зв'язала зайчика. Я його дов'язала на роботі, і взагалі я його зв'язала на роботі. Зараз я вам вставлю фото. Це фото зроблене на роботі без світла. Ви зараз бачите цього зайчика. І що ви думаєте, мене його відразу ж купили. Відразу я його зв'язала, показала, і в мене його купили. Тому ви бачите тільки фото. А що я хочу вам далі показати? Далі через це сильне натхнення, що я зробила? Дівчатка, я придбала собі ось таку корзиночку пряжі. Тобто корзиночка це у мене була, а все, що в ній, це я придбала. Я собі набрала різних-різних кольорів джинсу. Я не буду вам всі витягувати да показувати. Я думаю, вам це не дуже буде цікаво. Єдине, що хочу сказати, що найближчим часом я хочу пов'язати іграшки. Тобто в моїх відео ви будете бачити іграшки. І я розпочала в'язати іграшку, це буде ведмедик. Ось у мене відв'язані вже такі лапки. Зараз я візьму, так, відв'язані нижні лапки. Можливо, ви знаєте, це ведмедик, який в'язали дівчатка вже, і Альона Паращенка в'язала. Це ведмедик, який одягнутий в чепчик і в штанці на лямочках. Ну, коли я зв'яжу, я з вами поділюся. Тобто, у мене зараз в процесі ось така іграшка. У мене відв'язані лапки нижні, відв'язана ручка одна і друга ручка у мене в процесі, не буду вже вам її діставати і показувати. Справа в тому, що цього ведмедика у мене також замовили, але ми не обговорювали терміни. Я сказала, що я зв'яжу, покажу, чи сподобається, чи ні, то купите. Якщо ні, я виставлю його в магазині на продаж. І яка буде ковтинка, не ковтинка, а чепчик та штанці, я не знаю, але думаю, ось такого кольору, такий насичений зелений трав'яний колір. Ось такий.
Так, дівчатка, і на зараз це у мене і все, що я можу вам розповісти. Я не знаю, можливо, це відео вийшло таке, знаєте, якесь сумбурне, не дуже підготовлене, але я відчула поклик, так, відзняти це відео, і я не стала зволікати, готуватися, там виписувати щось, красиво складати. Я просто сіла, вимкнула камеру і зараз для вас знімаю, тому вибачайте, якщо щось не так. І я дуже сподіваюся, що ми з вами скоро-скоро побачимось обов'язково. Я хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що ви мене чекаєте. Хочу вам побажати миру та спокою. До речі, зараз повітряна тривога. Нехай вже поскоріше вони закінчаться, нехай на нашій землі запанує мир. Я думаю, кожен українець цього року на Новий рік обов'язково загадає це бажання, і я впевнена, що воно обов'язково збудеться. Просто обов'язково, воно не має можливості не збутися. Тому бажаю вам всього найкращого, тиші, світла, тепла, любові і сподіваюся на те, що дуже-дуже скоро ми з вами обов'язково, обов'язково зустрінемось. Всім пока-пока!